Вітаю у щотижневому випуску новин для українців у Німеччині та Європі. Я, Mila Артюшенко, шукаю, аналізую та пояснюю найважливіше для наших співвітчизників за кордоном. Сьогодні у випуску три ключові новини для українців у Німеччині та тих, хто планує переїзд. Перша. Як після 3 років проживання можна зняти обмеження щодо місця проживання плюс шаблон заявки. Друга. З 21 березня українці, які на момент початку війни тимчасово перебували за кордоном, можуть отримати статус захисту за параграфом 24 у Німеччині. Третя. Чи можна мати два параграфи одночасно? Відповідаю на це гаряче питання та додаю зразок тексту заяви. Працевлаштування в Німеччині. Українці не можуть знайти роботу через низький рівень мови, тоді як самі німці демонструють рекордну байдужість до праці. Фінансова допомога Україні. Німеччина хоче спрямувати заморожені активи РФ на підтримку України та вже виділила 3 мільярди євро на зброю. Бюрократичний хаос в Італії. Тисячі українців ризикують опинитися в сірій зоні через затримки в оформленні документів. Криза у Великій Британії. Українські біженці масово втрачають роботу та житло через те, що їхні візи не продовжуються автоматично. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Не забудьте поставити лайк і поділитись відео в соцмережах. Попереду багато корисної інформації. Після 3 років проживання українські біженці в Німеччині мають право вільно змінювати федеральну землю. Заборона на що часто ставала перепоною для працевлаштування або бажання переїхати в іншу землю до знайомих. Згідно з параграфом 12а закону про перебування, обмеження щодо місця проживання Wohnsitzauflage діє лише 3 роки з моменту визнання статусу тимчасового захисту та отримання дозволу на проживання. Після цього терміну обмеження автоматично втрачає силу. Але якщо ви хочете офіційно його зняти, подайте запит до міграційної служби вашого міста. В описі до відео я залишу шаблон листа. Далі новина для українських громадян, які на момент початку війни тимчасово перебували за межами України, а зараз розглядають можливість переїзду до Німеччини. 21 березня Бундесрат офіційно затвердив сьому поправку до постанови Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, посилання на яку ви знайдете під відео. Раніше законодавство не врахувало ситуацію українців, які станом на 24 лютого 2022 року перебували за кордоном тимчасово, у відпустці, відрядженні чи на навчанні. Через це вони опинилися в юридичному вакуумі та не підпадали під дію оновлених правил. З 21 березня 2025 року ця прогалина усунена. Нові положення дозволяють безвізовий в'їзд до Німеччини до 4 грудня 2025 року, перебування в країні до 90 днів з можливістю подання заяви на тимчасовий захист за параграфом 24, Легалізацію заднім числом з 1 січня 2025 року. Хто може скористатись новими правилами? Громадяни України та особи зі статусом міжнародного захисту, ті, хто на 24 лютого 2022 року тимчасово перебували за межами України, не іммігрували на постійно. Питання, чи можна в Німеччині одночасно мати два параграфи, турбує багатьох українців, які планують змінити тимчасовий захист на інший статус. Я вже бачила десятки відео на цю тему, але у жодному не було тієї аргументації, з якою поділюсь з вами. Отже, в кінці першої сторінки офіційного листа Федерального міністерства внутрішніх справ Німеччини за 8 жовтня 2024 року, посилання на яке я залишу під відео, написано: звертаємо увагу на можливість того, що відповідний трудовий або освітній статус, тобто по роботі чи навчанню, може бути наданий за наявності необхідних передумов одночасно із дозволом на тимчасовий захист відповідно до параграфу 24. А тому при зміні тимчасового захисту ви можете написати заяву в вашу міграційну службу з проханням залишити і 24 параграф. Шаблон тексту ви знайдете в описі до відео. Вам достатньо додати адресата, ваші персональні дані, дату та підпис. Але є нюанс. Остаточне рішення завжди за міграційною службою. Тому ваша заявка не гарантує того, що ви, наприклад, матимете і параграф 18б, як для кваліфікованого робітника з вищою освітою, і параграф 24, що надає тимчасовий захист до 4 березня 2026 року. І окрім цього, цей статус надає право керувати авто в Німеччині, маючи українське, а не німецьке посвідчення водія. Це і є причиною одночасного перебування на двох параграфах. Як це працює на практиці, у нашої сім'ї буде змога перевірити найближчого понеділка на зустрічі у міграційній службі. 4 березня ми змінили статус перебування в Німеччині. Чоловік отримав параграф 18б, я та син параграфи 30 і 32 відповідно. Це воз'єднання сім'ї. Чи залишать нам при цьому параграф 24, скоро дізнаємось. Слідкуйте за моєю сторінкою в Instagram, я поділюсь там цією інформацією. Поговорили про можливі зміни тимчасового захисту, але, перш за все, для цього потрібно знайти постійну кваліфіковану роботу. І, на жаль, багато українців стикаються з тим, що німецькі роботодавці відмовляють їм у працевлаштуванні або навіть не запрошують на співбесіди через недостатній рівень мови. Інтеграційні курси дають базу на рівень B1, декому щастить закінчити B2. Але часто цих знань не вистачає навіть для простої розмови, не кажучи вже про професійне спілкування.
То що робити? Хочу познайомити вас з українкою, яка успішно пройшла шлях вивчення німецької, який ми зараз з вами долаємо. Katja Gomez, філолог за освітою, приїхала до Німеччини в 2014 році з рівнем А2. Але вже за 2 місяці завдяки своєму методу вивчення мови почала вільно говорити німецькою. А через 1,5 роки склала С1 і вступила в університет. Катя отримала стипендію від одного з найбільших політичних фондів Німеччини – Конрад Аденауер Stiftung і закінчила магістратуру Leibniz Universität Ганова. А згодом навіть працювала на німецькому радіо як редакторка. 11 років тому Катя сама була в тій ситуації, де зараз багато українців. А тепер вона власниця німецької школи Online Sprachschule Katja Gomez з державною ліцензією та європейськими стандартами викладання мов згідно ГЕР. До речі, а чи знаєте ви, який насправді рівень німецької мови ви зараз маєте? За посиланням під відео можете пройти тест від школи Каті Гомес. Там працюють лише професійні викладачі, які навчать вас говорити правильно і без акценту. Тут ви не будете відсиджуватись на заняттях, а отримаєте реальні навички рівня B2 та C1, які вимагають роботодавці. Тут не буде груп по 20-25 людей, як на інтеграційних курсах. Уроки проходять у компактних групах по 6-8 учнів, щоб кожен мав достатньо часу для практики. А зручний графік двічі на тиждень по 2 години 15 хвилин дозволяє легко поєднувати навчання з роботою та іншими справами. Зверніть увагу, що 31 березня у Каті Гомес стартує курс німецької вимови Aussprachekurs, а 14 квітня курс на рівень С1. А вже 28 квітня новий набір на курси B2, C1, C2. Додаткову інформацію про курси українською мовою можна знайти на офіційному сайті або на сторінці школи в Instagram. Посилання під відео. У Німеччині новий трудовий тренд. 78% працівників дотримуються принципу Dienst nach Vorschrift, тобто працюють лише в межах посадових обов'язків, без ініціативи та додаткових зусиль. Це рекордний показник, який ще рік тому становив 67%. Емоційна прив'язаність до роботодавця у Німеччині обвалилася до історичного мінімуму. Лише 9% працівників віддані своїй роботі, тоді як ще у 2023 році таких було 14%. А головне, половина німців не планує залишатися у своїй компанії довше року, а 37% уже активно шукають нову роботу. Чому це відбувається? За даними дослідження, працівники дедалі менше довіряють своєму керівництву. Лояльність до роботодавця з 2019 року впала з 49% до 21%, що є рекордним антирекордом. При цьому ринок праці залишається слабким, але масових звільнень немає. Компанії тримають персонал, бо знайти нових спеціалістів непросто, але водночас не мотивують тих, хто вже працює. А ще німці все більше прагнуть балансу між роботою та особистим життям.
Країна вже є лідером серед індустріальних держав за кількістю відпусток, у середньому 31 день на рік плюс часті лікарняні. Для економіки зниження мотивації дорого обходиться. За підрахунками дослідників, через так зване внутрішнє звільнення, коли людина формально працює, але насправді не викладається, економіка Німеччини щороку втрачає від 113 до 135 мільярдів євро. У коаліційних переговорах у Німеччині з'явились чіткі плани щодо подальшої підтримки України. Внутрішні документи перемовників від ЦДУ, ЦСУ та СПД свідчать, Україна має центральне значення для безпеки Німеччини. Саме тому партії планують суттєво посилити військову, цивільну та політичну допомогу Україні, виступити за довгострокові гарантії безпеки, разом із партнерами шукати способи використати заморожені державні активи РФ для фінансової та військової підтримки країни, залучити Німеччину до відбудови України. Окремо наголошено, що мир в Україні має бути справжнім і довгостроковим, досягнутим у співпраці з європейськими партнерами. Крім того, перемовники підтримали членство України в НАТО у майбутньому, створення міжнародного трибуналу для покарання винних у злочині агресії проти України. Ці пункти розроблялись робочою групою з оборони, зовнішньої політики та прав людини. Вони стануть частиною коаліційної угоди, яку планують укласти до Великодня. Тим часом бюджетний комітет Бундестагу затвердив спірний пакет допомоги Україні. Йдеться про 3 мільярди євро вже у 2025 році та ще 8,3 мільярда до 2029 року. Згідно з рішенням, Україна отримає системи ППО «Іріс-Т», керовані ракети, радари, дрони та бойові машини, стрілецьку зброю. Ці поставки вже погоджені з виробниками та українською стороною, отже, матеріали надійдуть швидко, запевняють у Міноборони ФРН. Перейдемо до важливих новин в інших країнах Європи. Тисячі українців у Італії, попри те, що уряд продовжив тимчасовий захист до березня 26-го року, ризикують залишитися без легального статусу через бюрократію. Оновлення дозволу на проживання пермесо у місцевих відділах поліції, квестурах, перетворився на справжній квест. Дефіцит вільних записів та черги, технічні збої в системі реєстрації, відсутність чітких інструкцій від італійських органів. Через затримки у видачі документів українці не можуть отримати медичну допомогу, офіційно працевлаштуватися, вільно перетинати кордони. Проте юристи заспокоюють, мов людина, яка вже подала заявку на оновлення дозволу, залишається в легальному полі. Головне – отримати лист із квестури з підтвердженням дати візиту. Терміни очікування суттєво різняться в залежності від регіону – від кількох місяців до початку 2026 року.
Тим часом деякі роботодавці дозволяють працювати без офіційного оформлення. Це може бути тимчасовим виходом, але несе певні ризики, відсутність соціальних гарантій та проблеми з легалізацією в майбутньому. А от українці у Великій Британії через припинення продовження віз за програмою Homes for Ukraine до 4 лютого вже мають значні труднощі. Згідно з даними дослідження університету Бірмінгема, 41% українців не змогли знайти роботу або отримати підвищення через невизначеність із візовим статусом. Ще 22% втратили роботу, а 24% стикнулися з проблемами під час продовження оренди житла. Дослідження показало, що 94% біженців планують продовжити свої візи ще на 18 місяців. Для цього потрібно подати заявку, але розгляд може тривати кілька місяців, що, звісно, ускладнює ситуацію для українців. На завершення цього випуску новин, який, я маю надію, вам сподобався, і ви неодмінно поставите лайк та напишете коментар, хочу зробити анонс. У вівторок, 1 квітня, на пряму трансляцію о 19:30 я запросила кар'єрного експерта, менеджера з управління персоналу серед усіх німецькомовних країн Європи, Німеччини, Австрії та Швейцарії в IT-компанії Богдану Купчук, яка розповість нам, як українцям знайти роботу в Німеччині. Цей ефір вже запланований на каналі, поставте собі нагадування, щоб не пропустити. Дякую за перегляд. У новинах зустрінемось наступної п'ятниці о 18:00, а на стрімі чекаю всіх у вівторок о 19:30. Бувайте!